Не рев сирен, а щебет солов'їв хотілося б відчути вечорами, щоб цвіт стеляв величних храмів сів, у тиші зорі сяяли над нами, щоб спокоєм наповнилась душа від споглядання крокусів барвистих, а промінь сонця землю прикрашав, пишались верби котиків намистом, і щоб дощем у глибині сердець відчули ми мажорну гаму. Війні кривавій настав кінець, всесильний Боже, змилуйся над нами, зітри сльозу з поранених очей заплаканої матері й дитини, щоб гул сирен не розривав ночей і не чорніли шрамами руїни. Закрий нам небо ангелів крильми, розвесели засмучену Вкраїну. З тобою, Боже, переможем ми під урочисті співи солов'їні.